Друзі, всім привіт, всім тихого мирного дня. Сьогодні я нарешті дозріла, щоб показати і розповісти вам про свої дендрофаленопсиси, саме про ті орхідеї, з якими в мене дружби немає. Дендрофаленопсис у мене з'явився під маркою Саннок, який був придбаний у звичайній крамниці. Було багато років тому дендрофаленопсис був відквітулькою, але я бачила його вже майже відквітчі квіти. Ну, я ж розумниця, я, звісно, його одразу пересадила. Схоже на те, що я обрала для нього непідходящий ґрунт або не створила ти, саме тих умов, в яких він потребує, але він почав стрімко жовтіти і скидати свої листячка. Ну і завершилося все тим, що дендрофаленопсис загинув. Деякий час бажання вирощувати дендрофаленопсиси в мене відпало. Але плинув час, і я людина вперта, мені знов натрапили на очі дендрофаленопсиси, і знов я його придбала. Ну, картина була та сама. Він висох, так і не давши корінців, молоденькі зростики, які пішли від старих псевдобульб, почорніли, ну і також та рослина пішла на смітник. Ще деякий час я спостерігала за зростанням і квітуванням дендрофаленопсиса на чужих поличках, прислухалася до порад, придивлялася до їхнього догляду, до умов і виношувала ту думку, що все ж таки я людина вперта і я хочу, щоб в мене був дендрофаленопсис, бо мені дуже подобаються ці рослини. Подобаються саме тому, що псевдобульбочки в них зазвичай ростуть дуже скупчено і місця він займає лише, я маю лише одне точне ствердження, що це дендробіум, а дендрофаленопсисом його називають саме тому, що він має той ж самий тип квітування, як і фаленопсиси, тобто на довгому квітконосі декілька квіточок, і квіточки тримаються, ну, від двох десь так приблизно до чотирьох місяців. Сезон квітування у дендрофаленопсисів то осінь і зима. Щоб не лити багато води і не, і не займати вашого часу, я почну одразу із своїх проблем із своїми дендрофаленопсисами. Дендробіум пурпле росе я придбала у Регіни у крамниці десь в дев'ятнадцятому році дорослою рослиною в кокосі пересадила в ґрунт, і він почав скидати листя. Ну, думаю, все, і ця рослина піде на смітник. Але ні, скидання листячок припинилося, деякі псевдобульби, звісно, залишилися лисі, але почався, почалося зростання молоденьких. Дендробіум має два напрямки зростання. Один росте доволі крупним, бачите, який високий новий зрост вимахав, а з іншого боку він набагато менший. То тепер я вже думаю, що, мабуть, навесні я їх розділю на дві окремі рослини. Але цей дендробіум фаленопсис через рік після пересадки все ж таки заквітнув. Потім знов заквітнув, і, що саме цікаве, він квітне всі ці три рази, квітне з однієї і тієї ж попередньої, навіть не знаю якого року, чи два роки тому, чи три роки цій псевдобульбі було, але квітне лише вона. Ось подивіться, бачите ріжки? Ось одна ріжка, ось друга ріжка, це його квітконоси. Цього року подивіться на оце чудо-юдо. Він спочатку видав маленький такий зростик із корінцями. Відверто кажучи, я одразу подумала, що це буде кейк. Я навіть, знаєте, трішечки розстроїлась, бо кейків на дендробіумах я не люблю. Але цей кейк почав подовжуватись, подовжуватись, подовжуватись і виріс у квітконіс, який зараз квітує. Квітконосів із корінцями на дендробіумах та й на інших рослинах бути не повинно. Це я навіть не знаю, що вплинуло на от такий квітконос. Поняття не маю. Чи то посуха, чи то занадто високі температури літні. Ну от не знаю, ну такого бути не повинно. Якщо у мене вже заквітла ця троянда, цей дендрофаленопсис, то у листопаді двадцять другого року я придбала іще один дендрофаленопсис, який має ім'я ось таке – Фріда Братана. Дендробіум прийшов у листопаді місяці, тоді ще не було мінусових температур, але вже було доволі, так знаєте, прохолодно. І схоже на те, що дендробіум отримав значне переохолодження, він зробився повністю лисим. Бо, мабуть, через день чи через два його листочки були такими, знаєте, м'якенькими. Ну, явно було видно, що рослина переохолоджена, листячка всі повідпадали. За цей час, з двадцять другого року, він виростив, скільки тут? Три, мабуть, псевдобульби. Але ж він не квітне. І я сама про себе думаю, ну, йолі-палі, та що ж це таке? Дівчата, і почала я знов розбиратися. Та що ж я роблю не те? Чому? Ну чому вони нібито і зростають, але не хочуть квітнути? Я озвучу вам свою думку стосовно цих рослин, а ви, особливо ті, хто е, вдало вирощуєте дендрофаленопсиси, поправте мене, якщо я не права. Рожева троянда стоїть на підвіконні на кухні.
Там східна орієнтація. Оцей дендробіум, мені так шкода було, що в нього повідпадало листячка, і він був такий, знаєте, кволий, тендітний. Я розташувала на поличку під штучне освітлення. Троянда моя не має досвідки у зимовий період. Ця красуня постійно стоїть під гарним освітленням, під штучним, але гарним освітленням. І вона не квітне. Бо саме тому, що в неї немає оцього переходу сезону, сезона літа на осінь, тобто різких перепадів температур. Саме те, що конче потрібно дендробіуму, перепад температур і добрячий перепад температур. В літній час яскраве сонце, підживки, своєчасний полив і перепад температур, саме той, що стимулює рослину, не змушує, а стимулює рослину видати квіткову гілку. В цьому я впевнилась, коли попросила пані Любу із каналу «Школа для орхочайників» показати свій дендробіум, а в неї саме дендробіум Саннок, найпростіший дендробіум, і він в неї постійно квітне, і, як вона каже, зростає у спартанських умовах. І я впевнилась, що мій дендробіум фаленопсис ось цей не заквітнув саме тому, що йому не вистачило сонця і різких сезонних перепадів температур. До речі, я забула вам сказати, що дендробіуми, ці дендробіуми фаленопсиси зазвичай квітнуть на псевдобульбах дворічних. Вартість моя спокою мені не дає, саме тому у серпні місяці я придбала іще три дендробіума фаленопсиса дорослих, не малюків, дорослих. Бо у деяких із них, ось бачите, тут був квітконіс. Тут квітконосу не було, але він його видав. І у цього третього також, он, бачите, були квітконоси. Тобто він квітнув. То пересадила я їх, я показувала вам ці пересадки у модні горщики сітчасті, ось такі. Тут крупні шматки і багато живого моху сфагнуму. Ну і розташований сам горщик ось такому кашпо. Як ви можете бачити, на дні набрана водичка, яка не достає до дна горщика, а просто створює, ну, таку, знаєте, вологу атмосферу знизу. То, сподіваюся, це їм сподобається. І тепер ці три дендробіуми розташовані на лоджії, також без досвідки, то західна орієнтація. Сподіваюся, що після того, як я їх витягла, о, все нормально. Їх із кокосу, і бачите, ось у цього дендробіума вже пішло молоденьке зростання. Он у того дендробіума молоденьке зростання було, але я дивлюся, що гарненько підростає. У третього дендробіума Нормальні корінці. Зростань поки що новеньких тут я не бачу, але все, все, думаю, буде добре. То розташувала їх на лоджії, ще раз повторюся, західної орієнтації, і думаю, що наступного року всі будуть квітнути. Ну, ось цей, лише ось цей, знаєте, цього квітконосу при покупці в нього не було, але він виріс, тож це не моя псевдобульба виростила, не я, нема чого і надягати на себе медалі. Ну, нічого, ось так. Сподіваюсь, що моя версія, чому в мене не квітнуть дендробіуми фаленопсиси, все ж таки вірна. Якщо ні, то ви мене поправите. Ну, а ще в мене є декілька ось таких малючків. Це саме також дендробіуми фаленопсиси, але вони ще занадто молоді. Це ті рослини, які продають у сіточках розміру один і сім дюйма. Ну, вони потрохи зростають, корінці ростуть, ростуть в закритих стаканчиках, без отворів. На дні я постійно тримаю трішечки водички для них, щоб вони не пересихали. Ну, думаю, що цим дендробіумам, ну, ще декілька років до того, щоб вони розквітли. Їх в мене декілька штук, я покажу вам лише два. Ті, що були в мене ближче до очей, то, ну, ось так вони зростають у ґрунті. Просто кора з додаванням кокосових чіпсів, ну а на дні там у них пенопласт і керамзит. Ось таке в мене вийшло відео, друзі. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а наприкінці покажу вам свою троянду. Ось така мутація у цього дендробіума. Квіти крупні, не ароматні. Справді, як троянди, бачите, багато-багато пелюстків у нього від колонки. Одна, лише одна бубочка в нього, бачите, ось пропала, цього бутончик можна відривати. Ну, а всі інші, ну, зараз покажу вам найкрасивіший. Той, що мені найбільше подобається, ось він. Колір у нього чорнило. От мені здається, якби він був, знаєте, жовтого кольору або білого, то він був би справді дуже-дуже красивим. Ось такі дендробіуми фаленопсиси бувають. Не знаю, чому він оце цього року загорнув ось так пелюстки. Нібито й світла забагато в нього не було, але минулого року квітування в нього було, як на мій погляд, трішечки пишнішим і, ну, отак, отак не загорталися пелюстки. Прибрала той бутончик, який пропав.
Тож на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Буду дуже вдячна за ваш досвід, якщо ви поділитеся своїм досвідом, як ви вирощуєте ці рослини. І все ж таки підскажете мені, чи правдива моя версія, чому не квітнуть дендробіуми фаленопсиси. Миру і добра, мої любі. Всім пока!